Я рада привітати вас цього березневого вечора. І сьогодні ми присвятимо мистецькі діалоги жінкам. І не просто жінкам, а тим, хто виступав на сцені фестивалю «Крок у майбутнє». Звичайно ж, буде і багато призів. І першими у нас будуть дівчата з гурту «Горгішелі». Приз від них ось ця листівка із автографами учасників колективу. Для того, щоб отримати приз від колективу, будь ласка, напишіть мені, як звуть двох сестер, що очолюють групу «Горгішелі». Чекаю ваших відповідей на електронну адресу нашої програми і зараз пропоную переглянути відео виступу цієї команди на сцені «Кроку».
Човен відпливе хвилями і зникне милями. Відпускаю я човен твій, і вже не буде тих вітрів, тих птахів, твоїх слів, не буде навіть снів. Не пиши мені, не пиши, мені вітер принесе. А море, як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо, і небо це я, а море, море, а море як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо, і небо це я. Небо це я. Напишу ім'я на піску і своїм підпишу, хвиля підпливе, огорне, ім'я твоє вкраде моє, де твоє серце, де, і знову день прийде хвилями. Мені вітер Несе, а море як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо, і небо це я, а море, море, а море як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо, і небо це я. Небо це я, небо це я, небо це я, небо це, а море, море, а море як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо, і небо це я, а море, море, а море як море, а море це я, а небо, небо, а небо як небо.
Що ж, цікава група. І далі в нас ще один яскравий колектив з України, який встиг виступити на кроці. Це львівська «Ніагара», вокалісткою якої є енергійна дівчина Вікторія. Якщо ви дасте вірну відповідь на моє наступне питання, то ви зможете отримати DVD-диск із другим кроком у майбутнє. Як називається демоальбом цієї львівської групи? Саме про це я хочу вас запитати. І поки ви шукаєте відповідь, пропоную вашій увазі виступ «Ніагари» у Херсоні.
Люди бачать сни, чорно-білі сни, в снах летять вони. Хай літають сни, забирає злих, ти коханий спи. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю. Злі недобрі сни, ти коханий в них, відлітай собі. Я не знаю сни, хай летять вони, я добро тепер. Хай літають, хай літають, Забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю. Хай літають, я знаю, хай літають. Хай літають, я знаю, хай літають. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю, забуваю, забуваю. Хай літають, хай літають, забуваю.
Далі в нас ще один гурт із жіночим вокалом – це «Екліпс», які 2008 року також виступали на міжнародному фестивалі «Крок у майбутнє». Ви маєте можливість виграти ось цей журнал, присвячений фестивалю. Хочу зазначити, що це видання є раритетним. Навряд ви зможете знайти його ще десь. Тож для того, щоб отримати приз, напишіть, якого року зібрався цей український колектив. Зверніть особливу увагу, що йдеться про «Екліпс», які грають у стилі поп-рок-альтернатива. Чекаю на ваші правильні відповіді.
Щоденно я п'ю чорну каву, щоденно світу трьох маю, злітаю до небес, знову падаю униз. Коли у вікнах темно, твій номер наберу, напевно, я ставлю крапки всі над і. Дай відповідь мені, дай відповідь мені, чому не так, а навпаки. Не маю спокій навесні, можливо, я, а може ти. Знову бачу твої очі, для мене вони вогонь жіночі, застало полум'я в мені, я бачу лише сни. Хай світить зоря, що радість принесла. Я хочу, я маю залишитись.
Сама. Дай відповідь мені, чому не так, а навпаки. Не маю спокій навесні. Можливо, я, а може ти. Дай відповідь мені. Дай відповідь мені. Дай відповідь мені. Дай відповідь мені, чому не так, а навпаки. Не маю спокій навесні. Можливо, я, а може ти. Дай відповідь мені, чому не так, а навпаки. Не маю спокій навесні. Можливо, я, може ти. Дай відповідь мені.
Артарекс – російський гурт, який також засвітився на одному з минулих фестивалів «Крок у майбутнє». Ви можете отримати CD-диск із другим кроком, де якраз і є одна з пісень цього колективу. Як звуть вокалістку групи «Артарекс»? Відповідь саме на це питання я від вас чекаю. Відомостей про них в інтернеті не дуже багато, але про це ви зможете знайти там інформацію. І, звичайно ж, виступ цього хард-рок колективу в нашому місті далі в мистецьких діалогах.
Найти несложно вход в чужие мысли, блуждая в сумраке чужой души. Тернистый путь давно исчислен, скален поставлен выбор на ножи. Неумолимый знак вопроса, неотвратимый, страшный, как чума. И нервы на пределе, словно тросы, когда сорвутся, то сойдем с ума. Движение рукой порвались нити, под половицам пустим звонкий град. Огонь между мостом и перекрытие. Зовет мосты, нам нет пути назад. Глаза текут кровавыми слезами, оскален рот и замерла душа. Друг другу мы вонзили с вами под сердце острие карандаша.
Из глаз открытых капают чернила, стук клавиш запертых сердцах. Два взгляда сталь в огне горнила, улыбки вязкие хрусталя. Движение рукой порвались нити, по половицам пустит звонкий град. Огонь лизнул основы перекрытия. Горят мосты, нам нет пути назад. Движение рукой порвались нити, по половицам пустит звонкий град. Огонь лизнул основы перекрытия. Горят мосты, нам нет пути назад.
Ще один колектив на чолі з жінкою у нас далі в мистецьких діалогах. Це Within Temptation, і від них сьогодні приз «Листівка» з автографами музикантів. Завдяки якій пісні, що вийшла 2001 року, вони стали відомі широкій аудиторії. Якщо першими надішлете вірну відповідь на електронну адресу нашої програми, то цей приз ваш.
We've been seeing what you want, God is calling right now. Falling asleep from our vanity, my castles are lies. I feel it getting closer, house and the chills down my spine. Time's running out now, coming down the hills from behind. Where is that killer? It's all coming down right now. For the life that we created, wanna be awakened somehow. Where is that killer? It all will be falling down. For the hell All we are is fading away. Where is that killer? We've been searching all night long, but there's no trace to be found. It's like they all have just vanished, but I know they're around. Feel them getting closer, house and the chills down my spine. Time's running out now, coming down the hills from behind. When we start killing, it's all coming down right now. From the night we created, we wanna be legends of her. When we start killing, it all will be falling down. From the hell that all we are is fading away. When we start killing, when we start killing. Ready? Show me your hands! Feel it getting closer, house and the chills down my spine. Time is running out now, coming down the hills from behind. Sun is rising, the screams are gone. Too many have fallen. We still stand tall. This is the end of what we become. Will we remember what we've done wrong? When we start killing, it's all coming down right now.
For the night we created, wanna be awakened somehow. Where is that killer? You will be falling down. Over everywhere, all love is fading away. Where is that killer? Where is that killer? Where is that killer?
Гурт Емі, який на фестивалі «Крок у майбутнє» виступав під назвою The Blade, також має дівчину в своєму складі. Нагадаю, що сьогодні нашу програму присвячено святу 8 березня, тож і говоримо ми про жінок у рок-музиці. Але цього разу про тих, що виступали в рамках фестивалю «Крок у майбутнє». І зараз ви маєте можливість виграти диск із автографами команди Еймі, у разі якщо напишете мені, з якої країни приїхав до нас цей колектив. І давайте зараз пригадаємо, як вони виступали у Херсоні.
I want a happy end. It's a sad, sad story. Far away from your hometown glory. Once upon a time, your eyes followed mine. I hate to say, but now it's a sad, sad story. Hey! Our hearts are different as they are. Though they could never bring us far away from love. But you misled yourself with prejudice and doubts. We cannot belong together forever. Hey, take me with you, baby. I'm so lost in on the dark side of life. I'll be there without you. I can't let go. I love you so. The story's made like Juliet and Romeo. Oh, can't take my eyes off of you. No matter where I'm going, your scent follows me too. Don't give it up. Try it again, again and again. 'Cause I know that you release me from my chains.
Fairy tale with no happy end is really your decision made. Take me with you, baby. I'm so lost on the sad side of life. I'll be there without you. I can't let go. Love you so. The story's made like Juliet and Romeo. And Romeo. So what a happy end with you and me down in it. Give me your hand, give me your hand. And if you won't try it, you never know how high we fly. Take me with you, baby. So lost on the sad side of life. I'll be there without you. I can't let go. Love you so. A story's made like Juliet. Take me with you, baby. So lost on the sad side of life. I'll be there without you. Can't let go. Love you so. A story's made. I don't know how I can let go. I love you so. A story's made like Juliet and Romeo. Oh, oh.
І останніми на сьогодні у нас херсонці «Фабула», які неодноразово виступали на сцені фестивалю «Крок у майбутнє». І, як всі ми знаємо, там теж на чолі стоїть дівчина, яка є і вокалісткою цього колективу. Ви маєте можливість виграти диск із альбомом «На краю» із автографами учасників групи. І для цього вам треба відповісти на моє питання. Якого року група «Фабула» стала лауреатом міжнародного фестивалю «Крок у майбутнє»?
Tell me to jump off this Jersey bridge. I bet I'm never gonna run it no like that. Give it up, give it up, let's raise our heads. Take a look up at the sky and I see red for the cancer, red for the wealthy, red for the trick that makes me suicide. Please won't you push me for the last time? I scream until there's nothing left. So say you're playing, I don't want it anymore. The thought of you, it's not fucking fun. I want to murder, I be one. Because enough's enough, we're done. You told me think about it, well I did. No, I don't wanna feel A thing anymore. I'm trying being for the things that I want. I'm oversleeping like a dog on the floor. Boo! The thing I think I love would really bring me pain. Intoxication, paranoia, and a lot of rain. The tears were storming out, dresses I'm a queen. You make me sick, I make it worse by drinking late. Let's curse nothing left. So sick of playing, I don't want it anymore. I'm finding you, it's no fucking fun. I be one, because enough's enough, we're done. You told me think about it, well I did. No, I don't wanna feel a thing anymore. I'm trying beating for the things that I want. I'm oversleeping like a dog on the floor. Imagine living like a king someday. A single life without a ghost in the walls. And if the base shake the earth underground. We start a new revolution. Now. Now. Hail Mary, forgive me. Blood for blood, hearts beating. Come with me. Now this is a war. Oh! What's up? No to behind no blame. I was just a product of the strange your rage. Brothers work without a word to say. God doesn't say for the bones to pay. You know that you brother game. Prove this market time and shape. Timing is the gift, so close your eyes. You told me think about it, well I did. Now I don't wanna feel a thing anymore. I trying being for the things that I want. I'm oversleeping like a dog on the floor. Imagine living like a king someday. A single life without a ghost in the walls. We are the Screaming, take us now. We'd rather die than live to rest on the ground. Shit.
Вже добіг кінця наш ефірний час, тож я ще раз вітаю всіх дівчат і жінок. Щастя нам всім, кохання і всього гарного, що є в цьому житті, і побільше. До зустрічі!